Мене звати Саша, я знімаю. Я труп у могилі. Я знімаю з моїм братом Льошу, але він не хоче говорити. Ми скайп не можемо взяти, я? О.
У нас нема е, скайпу, то...
О, я до нього позвонив вже. Що робимо? Окей. Ми говоримо по телефоні якраз. Ну, я знімаю на телефон. Мій брат не хоче, мій брат поки дав комусь грати своєму. Він не хоче грати. Ми по скайпу граємо по того, що в мене один комп, він в гостях. Він там комусь дав грати. Але він то той скромний, не хоче говорити.
Саша, я не можу тобі дати пограти у мої.
Та мене, не бий мене, бр... мужик, він мене чує, не бійтесь. Якщо ви мене забідете, то я...
Що я на помощь тебе прийшов?
Хто?
Що мені робити?
Нічого. Ти бігаєш і так снайперку. Е, лодку підпалили, до речі, ти знаєш? А я це поки відійду на пару миль від ігри. Ну, поки нема. Пробачте, від ігри я відійшов. Ну, не так швидко. Так, у нас тут вже появляється. Ви як ви замітили, там гарматка, блін. Я зараз прийду. У грі повіджу. Бо мені треба бігти. Як ви видите, тут все майже нове. Це остання серія, це фінал вже буде. Обзора! У нас будуть серії, я буду виживати. Таким, який тут чел.
Саша, ти зараз мені напишла в кров.
Окей. Мій брат любить Лара Крофт. Це всі, та багато хто любить. Там райдер.
Комведер дві.
Добре, я покажу, це останнє, що я хотів вам показати. Чіт. На джетпак. Але я джетпак поки нині не використовую. І я вам покажу код, як зробити, щоб штука з'явилася.
Я ще загрузила.
Зараз я цокаю на паузу. Пробачте, пробачте, була довга пауза, зараз я вам покажу, як зробити таку одну штуку. Чекайте, старт. Зберу. Беремо ми, наприклад, будь-що, ну, не будь-що треба насіння мати. Ви вже поняли, щось посадити. А ми нині будемо їсти у грі морозиво.
А де маминий телефон?
Чи?
Маминий телефон.
Взяла з собою. Це мій брат говорить. Де мамин телефон?
Да, да.
У мами.
О, Боже, бо я хочу
Поїмо морозиво, наприклад. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Видите, поїли.
Автомат Калашникова.
Е, так, включаємо. Треба спочатку нам треба, по-перше, взяти... Пробачте, коли берете рацію, тут глюк найвеличний.
Нет, это не наш корабль.
Якраз ви видите, в мене в руках рація. Степала. Всі, ви видите? Я зараз покажу один прикол. Рація, коротше, висить там. Після того, як кинете рацію, не беріть нічого в руки. Пождіть пару п'ять-три минути. Екран зникне. В мене калаш. І, коротше, це когось наш, це когось убили. А, гармата! Ну, слухай ти, психопат. Коротше, він труп. Ви видите. Снайперку, коротше, я не буду брати. Він появився. Тепер ходимо без снайперки. Видите? Добре, з вами. Я хочу вам один хід показати. Найважливішу штуку. Видите це? І це відключає новий мир. Мири нові я вам покажу, коли буду знімати вже. Так. В частинах буду називати. Добре, з вами був Сашко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Па-па! Па-па, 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 па-па. Пі, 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 пі.